За український Алчевськ. Від козаків із любов'ю. Та привітання з Новим роком від фінів. Українці та іноземці можуть адресувати будь-який надпис російській армії, розповідає автор сервісу Антон Соколенко. Кожне побажання за донат.
Нам потрібно було купити машину чи тепловізор. І вирішили спробувати. Прийшов з цією ідеєю до волонтерів Центру допомоги армії. За тиждень отримали, мабуть, три тисячі доларів донатів. Спочатку це була Америка, тому що нас запостили на New York Times, Washington Post замовлення від фінських парламентарів.
Реалізують ідею українські бійці, які охоче підтримали проект, каже хлопець.
Просто шукав військових в Інстаграмі, так списувався, потім знайшли одного командира дивізіону, потім інші контакти він дав, і так от, і потім вже навіть самі солдати починають писати на пошту. Там.
Надпис на артилерійській установці калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів вартує двісті доларів, а на борту міг двадцять дев'ять – двадцять тисяч доларів. Так і вдалося вже зібрати понад один і три мільйона доларів, каже Антон. Всі гроші віддають на потреби Зе Ес У.
Центр допомоги армії закупив, от нещодавно було дві партії дронів, тридцять п'ять штук ціною чотири мільйони гривень. Скоро прийде дрони два партії двадцять штук, це близько двох мільйонів гривень теж, чи трьох. Купили два панішера, Б П Л А розвідувальний для корекції арти, арт-вогню за тридцять тисяч доларів. Ну і машини, постійно машини.
Зупинятися не збирається, бо попереду, каже, має велику ціль.
Підписати щось із нових танків, там, чи Леопард, чи Абрамс.
Тетяна Недбайло, Федір Коцаба, Суспільне новини, Черкаси.